Аби вступити до лав патрульної поліції, охочим треба було подолати достатньо жорсткий конкурсний відбір, адже на одне місце патрульного був конкурс у 26 чоловік.
Сьогодні вже 20 екіпажів вийдуть на вулиці вашого міста. В строю стоїть 193 співробітника патрульної поліції, які сьогодні склали присягу. З них 26 наших найкращих дівчат. 24 співробітника – це учасники бойових дій, які пройшли через війну в зоні антитерористичної операції.
Далі був кількамісячний вишкіл, який теж витримали не всі. Сотня претендентів відсіялась в процесі підготовки патрульних.
У них мало опыта? Да, у них мало опыта. Есть ошибки? Да, есть ошибки. Есть проблемы? Да, есть проблемы. Но вы знаете, совершенству нет предела. Мы развиваемся. А самое главное, я, как глава национальной полиции, мы, как вся команда национальной полиции Украины, мы обещаем, что мы будем служить верно, а самое главное, честно.
Активісти вже побоюються, що за короткий проміжок часу полісменів недостатньо підготували в юриспруденції.
Якщо вони будуть поводити себе неадекватно, порушувати закони, будуть обмежувати в правах звичайних громадян, тоді ми будемо з ними мати якісь конфлікти. Але знову ж таки в рамках закону.
Самі ж поліцейські першим ділом обіцяють навести лад на дорогах міста, а також боротися з вуличною злочинністю. На що звертаєте основну увагу?
На все. Все по максимуму, те, що відбувається зараз особисто, наприклад, на порушення правил дорожнього руху. Самі поки сюди їхали, насчитали дуже багато. В основному дуже багато людей його розмовляє по телефону. Вони навіть не усвідомлюють того, наскільки це небезпечно.
Будете штрафувати?
Будемо штрафувати, будемо виносити попередження, будемо спілкуватися з людьми.
Хочемо змінювати країну на краще. Ну і будемо змінювати країну, щоб наші діти, дружини та взагалі пересічні громадяни могли спокійно ходити по вулицях, не хвилюватися за що, щоб був у нас порядок в місті.
Будемо діяти згідно з протоколу, попереджати правопорушника про те, що це правопорушення, або цей момент упускати і працювати вже іншими методами. У нас в роті і в батальйоні ставлення до корупції, я думаю, випрацьовано однакове, особисто у мене і в моєму підрозділі. Корупція – це те, проти чого точно був Майдан, це те, проти чого там лилась кров.
Загалом же Рівне – 22 місто в Україні, де запустили нову патрульну поліцію. І чи не перше, де полісменів одягли не в американські однострої, а у форму, схожу за кроєм, але українського виробництва. Бо на імпортну в скарбниці грошей катма.